Хочу сьогодні розвіяти міф про те, що полікарбонат б'ється. Ось мій е, навіс з полікарбонату, який вже дванадцятий рік у мене служить, нічого не б'ється, колір не міняється, не тріскається, під сонцем постійно, під дощем, під градом. Полікарбонат я купив якісний у компанії Oscar Group. Вони мені порекомендували, як робити правильний монтаж. Я наняв спеціалістів, які це зробили. Ось хочу вам показати торци. Дивіться, у мене нічого, ніякої грязі немає, тому що там лента проклеєна, торцева планка надіта, термошайби. Ось, як ви бачите, вид зверху покажу вам. Полікарбонат надійно закріплений, і він служить і ще буде років десять як мінімум служити, тому що все-таки якісний полікарбонат, правильний монтаж – це запорука успіху. Звертайтесь до спеціалістів і робіть так, як вони рекомендують. Профіль з'єднувальний, бачите, вже чуть-чуть його покарябало за дванадцять років, але він ще буде слугувати, нічого не протікає, нічого там не пересихає. Колір також, ну, чуть-чуть, можливо, я візуально і не замічаю, мені як наче як було, так і залишилося. Тобто, да, він може там трохи вигорів, але не, незначно. Тобто під ним не жарко, сонце в очі не світить і служить.